Вітаю, друзі, це програма ґрунтовна на телеканалах Тернопіль 1 та «НТВ». І сьогодні говоримо про безпеку на дорогах. Тема, яка актуальна в будь-який сезон, але особливо актуальна зараз, взимку, коли погодні умови створюють додаткові виклики як для водіїв, так і для пішоходів. Знайомтесь, сьогодні у нас в студії начальник відділу безпеки дорожнього руху управління патрульної поліції в Тернопільській області Андрій Петрук. Пане Андрію, вітаю вас. Доброго дня. Дякую, що ви прийшли сьогодні. Якщо ми говоримо про безпеку на дорогах і, і подивитися просто на цифри, всеукраїнські так цифри, то насправді вони не тішать так від початку року. В Україні у нас сталося близько 22 тисяч ДТП. У яких загинуло понад 2,5 тисяч людей у порівнянні з минулим роком, кількість аварій в Україні зросла на 8-9%. Пане Андрію, запитаю у вас про ситуацію на Тернопільщині, яка е, у нас ситуація з аварійністю на дорогах в нашій області. Е, слід зазначити, що в нас також в Тернопільській області є ріст дорожньо-доросних пригод, незначний, але тенденція до зростання є на цей. Хочу от наголосити на статистиці, яка у нас зараз є від початку року, зафіксовано 2534 дорожньо-транспортних пригоди, з яких 529 ДТП з постраждалими, у Яких 77 осіб загинуло, це на 9% порівняно з минулим роком більше, і 661 особа отримала травми, що на 2% більше порівняння з минулим роком. Тобто ми підкреслюємо так, що від початку року у нас на дорогах Тернопільщини загинуло 77 людей в аваріях. Тут це статистика, а насправді це є життя людей. Так. І це досить важливо. Це основними порушеннями, що призводить до цього. Це є в загальному, якщо брати кількість ДТП з матеріальними збитками, це порушення правил маневрування, перевищення безпечної швидкості, нетримання дистанції. Якщо ми будемо говорити для за ДТП з травмованими, це безперечно перевищення безпечної швидкості призводить саме до летальних, саме найбільше до летальних випадків. Також слід зазначити, що 28% дорожньо не приводить від, за, від е, загальної кількості це ДТП з пішоходами, у яких е, 16 осіб пішоходів загинули, та 173 отримали травми. Угу. На вашу думку, чому в е, е, нас така е, зріст все-таки цих аварій? Ну стільки про це говоримо, постійно нагадуємо про ці правила. Здається ж, це. І контролюється це все. Але от ми маємо таку статистику. Маємо таку статистику цифри по Україні. Маємо е, майже подібні так, у відсотковому відношенню ситуації по області. Ну, від це б хотів би сказати, що основна причина це культура водіння наших водіїв. Е, ДТП просто так не стаються. Дорожньо-транспортні пригоди стаються через порушення правил дорожнього руху. Виїзд на смугу зустрічного руху, досить часто дорожньо-транспортна пригода. Також слід зазначити, що. от е, з досвіду попередніх років найбільш частіше дорожньо-транспортні пригоди стаються. Це резонансні, де там більше двох осіб загинуло чи п'ять uh -huh. осіб травмовано. Це е, травень, це початок червня і кінець серпня, початок вересня. Uh -huh. Найбільше знає ДТП. По місяцях воно теж. Так, в загальному ДТП дорожньо-транспортні пригоди аналізуються також по е, який день стається, який час доби і на яких дорогах відповідно цей аналіз ведеться. Пане Андрію, ви зазначили, що перевищення швидкісного режиму це основна причина ДТП з потерпілими і загиблими. У нас мінімальні штрафи за перевищення швидкості, які фіксуються в автоматичному режимі 340 гривень. А якщо протягом пільгового періоду сплачується штраф, то він складає взагалі 170 гривень. Насправді це, це невеликі суми. І на вашу думку, чи вони не застарілі? Ось ці суми мінімальних штрафів? За, за це. Як показує практика, як е, кількість збільшується штрафи за порушення правил дорожнього руху, відповідно спадає кількість саме цих порушень. <зв язок> <зв язок> Але це напевно, якийсь час, потім знову, знову так, бачимо. Люди пристосовуються і відповідно знову все вертається на свої місця. У нас в загальному в області встановлено встановлено 15 камер фотофіксації порушень правил дорожнього руху. Це 5 по місту і 10 по території області. Три зараз працюють в тестовому режимі. Вони зараз найближчим часом до місця часу вже мають запрацювати в звичайному режимі. Це на М-19 в районі населеного пункту Ліски, Сухостав, так само М 19 і третя камера встановлена на об'їзні міста Тернополя Р-41 в районі Подолян. За цей ось рік, 24-й, Чи були у нас додатково влаштовані камери? З'явилися нові серед тих, що ви назвали кількості. Так, це якраз у нас було встановлено шість камер фотофіксації цього року. І три mm. зараз ще цього року планують. Я думаю, що до кінця року встигнуть їх запустити. Бо це, відповідно, важливий процес, там частоти необхідно це все настроїти. І там дуже багато всяких відповідних необхідно зібрати документів і це все зробити, інтернет, освітлення і тому подібне. Безпека на дорогах надзвичайно важливе, актуальне питання, яке стосується абсолютно кожного. усіх, хто просто виходить з дому, виходить на вулиці. Які заходи проваджує патрульна поліція для підвищення безпеки на дорогах? Ну, перш за все, ми аналізуємо кількість дорожньорожньорациних пригод, де вони стаються, на яких ділянках У нас в місті Тернополі є всього 17 місць концентрації дорожньорациних пригод. Угу. Всього 17 – місті... це багато чи... чи мало? Ну, в загальному це багато. Але тенденція в mm. даних ділянках йде до покращення. Вісім дорож... місць концентрації є на автомобільних дорогах державного значення. Взагалі, по цьому питанню постійно там проводяться обстеження. Ну... Міська рада на це реагує і завжди всі наші вимоги по цьому питанню виконуються безпосередньо. Тобто необхідно, можливо, десь обрізати зелені насадження, які обмежують видимість, поновити дорожню розмітку, чи встановити додаткові дорожні знаки, які попереджають водіїв, про те, що там місце концентрації з табличкою, яка показує вид небезпеки, чи це наїсна пішохода, чи зіткнення відповідно на, на перехрестях. Пане Андрію, а давайте тепер конкретні приклади, так от такі зміни в організації дорожнього руху, які власне от, дали гарний результат. Конкретні приклади. Місце, тобто, яка там зміна, статистичні дані. От не, не на якомусь конкретному прикладі можете нам пояснити, розказати? Самі останній випадок це зміна в організації дорожнього руху при виїзді з вулиці Глиняної на вулицю Степана Бандери. Uh -huh. Тобто там зробили тільки щоб можна повертати направо. Звичайно, це дало свій ефект. І за, з часу зміни організації дорожнього руху на даній лянці, там сталася одна дорожня транспортна пригода. І це водій, якщо не помиляюся, перебував в нетверезому стані. Відповідно так само. Є нарікання від людей, бо вони стверджують, що там постійно був цей виїзд, але щоб ви розуміли. Збільшилася інтенсивність транспортних засобів. Ну і відповідно виїхати з цієї вулиці через дві навіть через три смуги це безпечно неможливо. Зараз попрацьовуються інші питання, наприклад, щоб дозволити вулицю Татарську зробити двосторонньою. Але це питання зараз попрацьовується. Там треба вивчити ще деякі питання. Рахується інтенсивність транспорту. Uh -huh. Є от проектантів, є програмка, от по аналогах зарубіжних, де вони можуть, е симулятор, де вони можуть фактично вбивають необхідні туди дані, і вони відповідно бачать, що буде реально відбуватися. Це по суті такі, що найближчий час можливі, так? Зміни в організації дорожнього руху. Сьогодні що розглядаєте, над чим, так, на чим так, працюєте? Так, правильно? Так, Це було вже зміно. Так само останні зміни були. Це в нас рогатка, перехресця вулиця так. Миколинецька, торговиця. Там нанесли дорожню розмітку, зробили кільце головним, бо ті, хто були не місцеві, там не важко було проїхати. Бо вони всі знали, що кільце буде головне, бо ми мало звертали увагу на дорожні знаки. Uh -huh. Звичайно, хотілося б більше, щоб по місту Тернополю зробили внесення змін. А від кого це залежить? Ви, як от, патрульна ми поліція, виявляєте, подаєте пропозиції? Так, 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 можна ми можемо подавати пропозиції, а вже от, там, балансоутримувачі, чи власники доріг, чи вулиць вже визначають, чи впроваджувати, чи не впроваджувати. Наприклад, от було б дорешно проводити по вулиці Миколинській чи по вулиці 15 є таке розуміння зелена хвиля. Uh -huh. Тобто, коли світлофори працюють в одному, в одному режимі, це просто збільшує, зменшує затори і збільшує пропускну спробожність вулиць. У ваші обов'язки також входиться контроль за станом доріг. Чи готові дороги області, чи готові дороги Тернополя до зимового періоду? У нас вже зима не лише за календарем, зима, в нас і за вікном. Що бачите, ви що простежуєте? Ще сильних опадів цього року не було, так що важко щось сказати. Але ну вже і сніжок трохи йде. Ну з... суттєвих зауважень по до роботи дорожніх організацій не було. Звичайно, виникали різного роду питання. Бо в підрядних організаціях також є свої якісь проблемні питання. Необхідно знайти людей, яку посадити за цю техніку для того, щоб проводити оброблення протилежними матеріалами, чи розчищення так само є проблеми в них з цими питаннями. Ну, в процесі все, все своє на, стає на місця. Заходить процес заходження в зиму, uh -huh. от, якраз таки досить такий важкий. Uh -huh. Ще таке актуальне питання, тому що якраз зимовий сезон і сніг ожеледиться. Чи є в нас ще на дорогах, чи бачите ви досі любителів літньої гуми, які ще не перевзулися, ну хочу наголосити, що безпека водіїв залежить саме від самих водіїв. Є такі от моменти, що, наприклад, якщо дорожня транспортна пригода стається і на транспортному засобі встановлена літня резина. А дорожня транспортна пригода сталася зимовий період, страхова проводить відповідну перевірку і дає за це відмову. Угу. Наразі сьогодні є якесь законодавче врегульоване це питання, що можна притягнути до відповідальності водіїв, які не перевзули своє авто. Ну, наразі це носить рекомендаційний характер. Ну, це питання зараз поопрацьовується. Ну, так само водії от повинні розуміти, що вони в тому в числі водії і пішоходи, які переходять. Пішохід так само повинні розуміти, що переходячи пішохідний перехід, що водій, який їде, йому важче загальмувати, відповідно, збільшується гальмівний шлях. Відповідно, за часто так само є учасник дорожнього руху, є водії, так само є пішохід, і бачить, що на дорогах відбувається. Їдучи над транспортним засобом, пішоходи так само вибігають на проїзну частину, ці виходять, не переконавшись в безпеці. Uh -huh. Це прописано вправо руху, що пішоходам забороняється вибігати або раптово виходять на проїзну частину. Тобто, перед виходом на, на, на пішохідний прихід, вони мають переконатися, що нічого не загрожує їхній безпеці, то, життю та здоров'ю. Пане Андрію, враховуючи, що час зараз, в який ми живемо, так, це в умовах війни, ми живемо під час аварійних відключень світла, і зрозуміло, що і ще й зима свої труднощі додає. Які би ви могли б назвати такі от загальні рекомендації? Давайте спочатку почнімо з пішоходів. Що потрібно знати пішоходам? Ну, перш за все, зараз часте відключення світла, в тому числі зовнішнього освітлення по вулицях. Перш за все, пішоходам необхідно себе позначити. Тобто, на одяг прикріпити світловідбивні якісь елементи, угу. тобто позначити себе. Також це, в першу чергу, стосується дітей, бо це їхня безпека, особливо в нічний час. Бо це відповідно збільшує видимість для водія. Я сам водій, і коли відключаю світло, ти їдеш по вулиці, всі люди ходять в темному одязі. Ну, фізично неможливо побачити ну, людину на пішохідному переході. Так. Так. Перш за все, от, необхідно себе оце позначити, переходити дорогу, включити фонарик на телефоні. або рушний фонарик включити, щоб просто себе позначити це, що ти переходиш дорогу. Що водіям, які б дали рекомендації настанови? Водіям дотримувався правил дорожнього руху, це перш за все. Пропускати пішоходів. Пішоходи я вже говорив, що також повинні бути уважними на дорозі. Водії так само повинні усвідомлювати, що в зимовий час збільшується гальмівний шлях. Тобто, це зараз процес заходження в зиму досить такий проблемний, бо водії ще не перестроїлися на зимовий режим водіння. Mm -hmm. Я б так сказав, відповідно, ще не усвідомлюють, як гальмувати, коли слід загальмувати, щоб правильно за... зупинитися. Через от, під час ускладнення поводніх умов збільшується кількість дорожньо транспортних пригод, але з матеріальними забитками. Бо, відповідно, коли йде сніг і проїзна частина вкрита, засніжена, неможливо там перевищити безпечну швидкість. Коли в нас відключають світло в певному районі? Чи працюють там світлофори? Так, у нас в загальному по області заживлено додатковими безперебійними джерелами живлення 19 світлофорів, з них 15 в місті. Міська рада пішла на зустріч і заживила 15 найбільш важливих світлофорних об'єктів. Ну, у нас, наприклад, для нас самих проблемних таких uh -huh. перехрест: це 15 квітня злуки. Це дуже там велика інтенсивність, бо це фактично межа обізнатернополя. Інтенсивність транспорту дуже велика. Це так само бандери Слівенська-Коновальця. Так само встановили, якщо світлофор не працює, ну, про роз'їхатися майже неможливо. Це так само, ну замкова руська, так само встановлено додаткові джерела жилення, торговиця Шептицького так само облаштовано. Угу. Ну. Тобто, це це була як ініціатива поліції, щоб все-таки що тут такі проблемні ділянки, і треба, так, це щоб у нас то, працювали. Так, світлофори. так, До того завчасно за декілька років вже готувалася, що опрацьовувалися ті всі питання. Ці світлофори. Показали свою ефективність. Угу. Слухайте, зачепили питання світлофорів? Не можу не, не запитати про дуже таку обговорювану ну тему останнім часом суспільства. Це саме реформа світлофорів, адже знаємо, що за новими стандартами, начебто, замість зеленого, у нас має з'явитися смарагдове світло, і також має змінитися вигляд стрілок, які регулюють відповідно напрямок руху. Що взагалі означає зміна кольору зеленого на смарагдовий, коли із... Чий кошти, якщо ви знаєте, буде відбуватися ця зміна, і, власне, яка причина взагалі цього? Чому взялися тут за світлофори? Розумію, що це питання вище, але ви, як представник патрульної поліції, я думаю, ви можете нам роз'яснити, власне, для чого це. Ну, наразі офіційно ніяких змін і роз'яснень до нас не надходило по цьому, по цьому питанню щодо заміни цієї... З Сморагдови це той самий зелений колір. Це не міняють на синій слід зазначити. Це той самий зелений колір. Відповідно, щоб змінити, це необхідно внести зміни в державні стандарти України, в правила дорожнього руху. Тобто це досить тривалий і копіткий процес. А яка причина цьому? Що не так зеленим світлом нашим? Ну, Все так. Можливо, під. Під європейське законодавство угу, під стандарти під є. та що вона має бути ще яскравіше і більш Е, Не так багато часу лишилося. Ще хочу запитати у вас, тому що я знаю, що ви контролюєте не лише стан доріг, а й транспортну інфраструктуру. Це теж входить в ваші обов'язки. Чи безпечний у нас громадський транспорт, які такі технічні несправності були виявлені впродовж року, якщо можна коротко? Ну і перш за все я хочу сказати, що я сам користуюся громадським транспортом. Я на роботу із роботи їду тролейбусом, автобусом, і бачу, що відбувається від початку року. На працівниками нашого відділу було притягнуто 30 посадових осіб до відповідальності за випуск на лінію технічно несправних транспортних засобів. І близько 100 водіїв, близько 100 водіїв притягнуто до відповідальності за керування транспортними засобами з несправностями. Або ті, які не пройшли там своєчасно, технічний контроль. Угу. По тому питанню ми працюємо. Звичайно, є питання до окремих перевізників, але по цьому питанню ми працюємо. Угу. Працюєте. багато завдань, багато задач зрозуміло, йде війна, людей мобілізують, когось відправляють у зведені загони на схід нашої країни. Яка у вас сьогодні в поліції ситуація з кадрами чи достатньо людей? Ну, зараз якраз триває набір в патрульну поліцію. Користуючись е, моментом, хочу на цьому наголосити, що у нас триває набір, і постійно необхідно люди, і для того, щоб забезпечувати безпеку дорожнього руху, безпеку громадян. Зараз е, в поліції фактично збільшилися обов'язків, окрім своїх, так само як ви кажете, нас люди їздять ротаційним методом, їздять. На схід і в інші місця. Тобто набір патрульної поліції триває. Він запрошує молодих людей. Кого ви чекаєте? Кого шукаєте? Хлопців, дівчат, з... щоб вміли керувати транспортним засобом, мали посвідчення категорії. Робота допомагати людям опрацьовувати виклики з лінії 102. Ну, робота досить не є легкою, але є можливість кар'єрного росту. Угу. Які вимоги до кандидатів, окрім ну, того, що треба вміти керувати транспортним засобом? Ну, вік від 18 років. Угу. Ну, розглядаються всі кандидатури, хлопці, дівчат. Ну, досить багато зараз людей приходить і звертається для того, щоб йти працювати. Що ж, пане Андрію, змушені дякувати вам і ставити крапку в нашій розмові. Попрошу у вас буквально кілька слів звернутися до наших глядачів, підсумовуючи нашу сьогоднішню тему безпека на дорогах під час зими. Щоб сказали усім, хто зараз нас дивиться. Ну, хочу звернутися до учасників дорожнього руху, перш за все, до водіїв, щоб вони враховували дорожню обстановку, яка зараз є, ускладнення погодних умов, не перевищили безпечні швидкості, звертали увагу на пішоходів дітей. А пішов до пішоходів, хочу звернутися, щоб вони раптово не виходили на проїзну частину, дотримувалися так само правил дорожнього руху, бо це входить їхні обов'язки. Щоб вони позначили себе, своїх дітей, своїх близьких світловідбивальними елементами, це дуже важливо. Це в рази збільшує видимість пішохода на прозвітні частини для водія, враховуючи те, що зараз часто відключають світло. Це дуже важливо і особливо наголошуйте це дітям, щоб вони це зробили. Я дякую, дякую вам, начальник відділу безпеки дорожнього руху управління патрульної поліції Тернопільської області Андрій Петрук. Був гостем нашої студії. Дякую вам, дорогі глядачі, за увагу. Бережіть себе і до зустрічі.